Правильно вибрати іншу країну Європи для переїзду. Зараз дуже багато до нас приходить запитань. Люди хочуть переїхати в Іспанію, Португалію, Німеччину, Нідерланди. І в них виникає перше питання: що робити крок по кроку. І знаєте, що хочу почати, щоб не робити помилки інших людей? Перше, що зробіть, купіть дешеві білети і полетіть в ту країну і просто поживіть, походіть тиждень часу. Не 2 дні, як туристично, тому що ми також зрозуміли, що як ми приїжджаємо як туристи, ми взагалі не відчуваємо конкретно, знаєте, такого розуміння життя в тій країні, тому що ми їмо там в ресторанах, так, собі спимо в готелі, ми не розуміємо ментальності людей, що вони роблять, як вони заробляють собі на життя, де знайти роботу і так далі. А ось коли ви вже там проживете, буквально навіть тиждень-два, ви починаєте помаленьку усвідомлювати реальності. І повірте, дуже багато людей, які поїхали жити до Іспанії, зараз пишуть до нас, як можна повернутися до Польщі, тому що немає роботи, складно з легалізацією, з податками, взагалі всі в шоці, тому що думали, що в Польщі багато, і так далі. Тому варто також багато в яких речах доцінювати Польщу, доцінювати там польську політику, як би це не було, і робити розсудне рішення. Тому перше, що варто почати переїзд, це поїхати в цю країну і попробувати там пожити.